Доброго ранку, дітки! Сьогодні тема нашого заняття – дорожня безпека. Але перед початком нашого заняття давайте з вами зробимо артикуляційну гімнастику та розбудемо наші язички. Що ж, дивіться на мене уважно та повторюйте вправу. Перша вправа у нас буде посмішка. Трубочка. Посмішка, трубочка. Тепер вправа буде у нас гойдалка. Годинник, бульбашка. І остання вправа у нас буде лошадка. Молодці, дітки, наші язички вже пробудилися. Що ж, ми можемо з вами переходити до нашого заняття. Дивіться, будь ласка, на малюнок. Дітки, погляньте, що це в нас? Так, це в нас дорога. Дітки, а що може їздити по дорозі? Який транспорт? Так, наземний транспорт. А які види транспорту можуть їздити по наших дорогах? Так, це машини, вантажівки, автобуси, маршрутки.
Дітки, а якщо є на дорозі е, залізничні колії, який транспорт може по ним їздити? Так, трамвай. Молодці, дітки. Діти, а люди можуть ходити по дорозі? Так, але якщо на дорозі є світлофор. Та що ще? Якщо є такі білі полоски, як вони називаються? Що це в нас? Так, це зебра, по якій можна переходити дорогу. А ще? Що в нас ще може бути? Так, це ось такий знак. Це означає, що тут можна переходити дорогу. Молодці, дітки. А зараз, діти, послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте відгадати, що це. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи і водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, діти? Так, правильно, це світлофор. Правильно, дітки. А давайте з вами подивимось. Якщо ми переходимо дорогу, хочемо перейти дорогу, для нас горить червоне світло. Що це означає? Так, дітки, це означає, що переходити дорогу не можна. Бо коли для нас світить червоне світло, то машини їздять. Так, дітки, а якщо на світлофорі вмикається зелений колір, що це може означати? Так, для нас це може означати, що можна переходити дорогу. Так, дітки, молодці. А тепер давайте з вами пограємо гру. Уявіть, що й ви водії, і ви їдете по дорозі. Так, а на світлофорі загорається червоне світло. Що ми повинні зробити, дітки? Правильно, ми повинні зупинитися. Так.
А, а якщо нам горить потім жовтий колір, що це означає? Так, дітки, ми повинні приготуватися. Це означає, що скоро буде зелене світло. А коли для машини зелене світло, це означає, що ми можемо їхати. Дітки, а якщо для машини горить зелене світло, то яке світло буде горити гори до... для людей, для пішоходів? Яке світло буде? Так, дітки, червоне світло. Тому що коли машини рухаються, не можна переходити дорогу, це дуже небезпечно. Правильно, дітки. А тепер, діти, погляньте на малюнок та скажіть, хто порушує правила безпеки на дорозі? Водій чи пішохід? Подивіться уважно на малюнок. Що ви тут бачите? Так, дітки, правильно. Машина їде не по дорозі, а по тротуару. Так, там, де стоїть пішохід. І це порушення правил безпеки, бо машинам їздити по тротуарам не можна. Так, правильно, дітки. Водій порушує тут правило безпеки. А на цьому малюнку подивіться, що ви тут бачите? Так, водій намагається зупинитися, тому що він побачив, як діти вибігли на дорогу, де горить червоне світло. Так, а коли горить червоне світло, чи можна вибігати на дорогу? Чи можна її переходити? Ні, ні в якому разі не можна, правильно. Тому тут діти порушили правила безпеки на доро- на дорозі. Так. А ось тут, на цьому малюнку. Так, а тут діти взагалі вони не дивляться на дорогу, вони граються з м'ячем, коли їде машина. Ось бачите, вони вибігли на дорогу. Як ви вважаєте, це безпечно так робити чи небезпечно? Так, дітки, це дуже небезпечно. Не можна гратися на дорозі. Потрібно гратися тільки на дитячих майданчиках. Правильно. Дітки, а ось тут подивіться.
Так, хлопчик перебігає дорогу. На який колір він перебігає дорогу? Яке світло в нас? Червоне, так, для нього горить червоне світло, а він біжить на дорогу. Як ви гадаєте, хлопчик е, правильно вчиняє? Ні, неправильно. Так, дітки, це порушення правил безпеки на дорозі. Так. А тут подивіться. Так. Для пішохода горить зелене світло. Є знак, що можна переходити тут дорогу. Є зебра. Подивіться, машина зупинилася, але хлопчик чомусь не хоче переходити ще дорогу. Як ви гадаєте, чому? Так, дітки, тому що він дивиться наліво і направо подивився, чи може ще є де машина. Бо буває таке, що горить зелене світло, але деякі водії можуть рухатися далі, тому потрібно ще обов'язково дивитися і вправо, і вліво. Подивитися, щоб усі машини зупинилися, і тільки тоді можна переходити дорогу. Так, дітки, тут ніхто не порушив правила безпеки на дорозі. А на цьому малюнку подивіться. Хто з хлопчиків вчиняє неправильно? Так, дітки, на першому малюнку зображено, що хлопчик переходить дорогу через підземний перехід. Він створений спеціально, якщо треба перейти дорогу, але там немає ні світлофора і немає зебри, тому створений спеціальний підземний перехід. Так. А на другому малюнку що ми бачимо? Хлопчик не захотів спускатися у підземний перехід, і він просто вирішив перелізти через забор. Як ви гадаєте, це безпечно таке робити на дорозі? Ні, це небезпечно, правильно. Так робити не можна. Можна тільки переходити через підземний перехід. Так, дітки. А на цьому малюнку подивіться. Що порушили хлопчик та дівчинка?
Так, вони порушили правила безпеки на дорозі, тому що тут дорогу переходити не можна, бо немає, чого немає, діти? Немає світлофора, немає зебри і немає знаку, де можна переходити дорогу. Тому тут дорогу переходити було не можна, але діти все одно вирішили її перейти. І це небезпечно. Тому що може трапитися, що може трапитися, діти? Так, може трапитися аварія. Дітки, а тут подивіться. Так, тут зображено, що діти на дорозі грають з м'ячем. Це небезпечно, діти. Так, так робити не можна. Не можна на дорозі гратися з м'ячем. Тому тут дітки порушили правила безпеки на дорозі. Бо може їхати машина і їх не побачити. Так, дітки, а ось тут. Подивіться. Хлопчик іде, переходить дорогу, але він у наушниках і, і в телефон дивиться. І не дивиться, яке світло горить для нього, червоне чи зелене. І як ми бачимо, машина ледве зупиняється. Як ви гадаєте, хлопчик вчиняє правильно чи ні? Так, дітки, хлопчик вчиняє неправильно, бо не можна йти з телефоном і в навушниках і не дивитися на дорогу, тому що це може бути небезпечно. Так, дітки, молодці. А ось тут подивіться, чи можна так робити, як хлопчик робить на малюнку? Ні, ні в якому разі не можна так вибігати на дорогу, не дивлячись нікуди. Так, це також небезпечно. Тут хлопчик порушує правила безпеки на дорозі, да, так, і створює аварійну ситуацію. Так, дітки, молодці. Що, дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Давайте тепер е, пригадаємо, на який же колір можна переходити дорогу? Так, на зелений. А на який колір не можна переходити дорогу? Правильно, на червоний. Молодці, дітки. Ви добре попрацювали, тому ми побачимося з вами на наступному тижні. До побачення!